Всім привіт, друзі, мене звати Tinemiykotic, я рада вас бачити на нашому каналі. І сьогодні, як ви бачите, на мою лігу. У мене зараз третє золото зараз на моєму аккаунті. І через 4 дня я буду знову починати грати з бронзової ліги. Тому сьогодні, друзі, я хочу апнути алмазну лігу. І ми вже починаємо катку. І нам випала гаряча зона, і ми маємо вибирати бойця. Але я взяв Едгара, тому що він такий, ну, я не знаю, чи він крутий, але я думаю, він такий крутий. Ми його взяли, якщо чесно, а один взяв ще один якийсь ігрок взяв Поко, а один Френка. І давайте ми подивимося, що з цієї катки вийде. А і ми починаємо. Давайте подивимося, чи ми зможемо виграти цю катку. Я, чесно, сам не знаю, ну, тому що я не вмію так грати в гарячу зону. Якщо ми виграємо, друзі, то і це буде капець. Я поки буду стояти, щоб нас не вбили, але в нас, напевно, не вб'ють. Ну, бо тому що трошки втікаю від тих бомб, які кидає Дінамайк скін Робомайка. Ну, коротше, скін Дінамайка, і такий скін називається Робомайк. Думаю, він не попаде. Ні. Але я зараз ульту напущу і на нього нападу. Все. Напали, напали, напали. О, все. Віддихлили. О, давайте стояти будемо. Стояти, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Просто стоїмо, щоб ми вигравали. Але не факт, що ми виграємо, тому що у нас тільки 42, а в них вже 67. І він якраз от ульту Френк напустив їхній Френк. Я не я вбив Френка, а зараз. А ще один, а Поко вбив Френка. Я поки стою, то все, ми точно не виграли, бо тому що у нас 55%. Не факт, що ми виграємо взагалі. У нас тільки 55%, в них 80%, це точно. А не факт, то, що ми виграємо. Хоч у нас Френк з максимальною силою і гіперзарядом, це не означає, що ми зразу вже виграємо. Його може зразу вбити, і гіперка не може бути. І гіперка за всю катку не зможе накупитися. Ось так. Але нічого страшного, ми програли, це ще нічого страшного, зато ми маємо ще 4 дня, щоб пограти в цей ранговий бой. Та, друзі, ми вже знову нажимаємо на ранговий бой, і що нам за це випадає? Ми граємо награду за поїмку, да, друзі? Вот так от. Нам почалася награда за поїмку, і ми беремо Френк. Ой, Едгара. Знову Едгара беремо. Один взяв Брока, який має гіперку заряду і ремодель на нього нова, да. І з гіперкою заряду максимальною силою. Але хто це оприділиться, то що міняє персонажі скоро? Ну, вибере когось, через 2 секунди ми починаємо катку. І хто вибирає, це Емс. Так, класно, ну, класно Емс. Я би сказав, що я не хейчу Емс, ну просто вона, ну, така реально, є забагато всі популярні, там, типа, ну, коротше, я не хейчу Емс, вона трохи класна епічна, ну, трошки епічний класний, бо я з нього зато ульта, в неї зато ульта класна. Але давайте ми подивимося, що з катки знову вийде. В неї вже 3 хп, а в нас ще 0. А я зараз накоплю ульту. Я придумав, коротше, я в кущах накоплю ульту, бачите, вона сама накоплюється, а потім я на нього зразу нападу і вб'ю, і получимо плюс 3 і плюс 3 зірки. А в нас вже є 3 зірки, так що ми стоїмо і все, нападаємо. Все, зараз ми вбили, да-да-да, ми вбили, все. Плюс 3 зірки, вже 8 у нас зірок, бо я такий план придумав. І ще одного, ні, ай, ми могли ще одного вбити і зірку отримати. Але я не факт не знаю, що ми виграємо. Давайте ми подивимося, що вийде. Так, починаємо і нападаємо, нападаємо, нападаємо. Ай, зря потратили. Ну нічого страшного, друзі. Нічого страшного. Ми вже зараз можемо вбити Емс теж. Реально, подивіться на ту ульту Емс, вона трохи класна. Ми телепортувалися, а я сам її вбив. Одного. Так, що ж буде з цієї катки? Бо у нас вже більше, якби, у нас 12, а, ні, та, нас більше, 14-20. Що, 20-20? Ура! Ми виграли цю катку і там получаю плюс 98 якихось хп, я не розумію. Але подивіться на ту ремодель Брока, інтересно, скажіть, на яку він стрижку пішов? Але це нічого не зважає, тому що подивіться, скільки в мене зараз, а скільки в мене рекорд. Це якось реально погано. І все отак. А ви зараз скажете, як в тебе скін на Драко, як ти Драко вибив? Ну, роздавали 5 легендарних стардропів, я на цьому аккаунті відбив Драко. Кстати, у мене вчора вийшло відео, як я відкривав 5 легендарних стардропів на аккаунті, якому там 10 тисяч кубків. Але не хочу саме показувати, тому що це мій дитячий, просто такий аккаунт, якому я граю, але не хочу нікому показувати. Але нічого страшного, ми вже починаємо грати в нокаут, і я взяв Едгара, ну, бо тому що Едгар, ну, я би сказав, трошки норм, такий в нокауті. Але нам так треба алмазну лігу, я так хочу алмазну лігу, тому що вже через 4 дні закінчиться цей сезон, і нам треба з бронзової ліги починати. Але нічого страшного, ми вже зараз можемо виграти цю катку. А на жаль, мене вбив Френк. Ну нічого страшного, ми ж зараз можемо порішати, якщо зможемо. Але наш Брок такий класний, ну.
Його вбили, на жаль. Але нічого страшного, друзі, ми йдемо. Йдемо їх вбивати. Так, давайте, давайте. Повбиваємо їх, подивимося, що з цього вийде. Хоч би цю катку виграли, тому що якщо ця катка буде на червоним таким, на такій червоній стрілочці, от такій, ну, такій, типу, пульті, як стріляти. Якщо вона буде червона, то ми програли, як сказати. Ми програли. Клас. Ну, це нічого страшного, бо тому що ми ще маємо багато шансів грати. І не знаю, якщо ми не зможемо апнути Алмазну лігу, то ми будемо апати в наступній частині. Як ви бачите, відео йде 21 хвилину, і воно, кстати, реально дуже довго йде. Так що не факт то, що хтось це відео ж досі подивиться так довго. Але я вибрав Едгара на режимі ограблення в ранговому бої. Інтересно, що з цього вийде? Подивіться. Ось так. І хто у нас? Френк, Джесі, я і там і ще Едгар, так і ще хтось, я не знаю, я не тут дивився. Але я думаю, що це Дак, да, це Дак, так, вбиваємо, вбиваємо, так. Ульту напущимо. Ой, як? Але ми, чесно, не нокаут граємо, на жаль. Ми граємо в ограблення. Але до нас нападають, і я ульту упущу, і давайте, давайте скоро ми вб'ємо, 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 вб'ємо. Давайте, давайте ульту напущимо, ульту напущимо, давайте ульту напущимо, все. Наш Френк розбирається. Він зараз ульту допускає, дивіться, як він скоро ульту допускає, капець, друзі. А інтересно, ми виграємо цю катку чи ні? Якщо ми виграємо, я дуже сильно буду грати в цьому. Але давайте ми так скоро їх вб'ємо, щоб вони не на нас напали і ми не програли, якщо чесно. Так, вбивай наш Френк, вбивай наш Френк! Вбивай наш Френк, будь ласка, вбивай наш Френк, я йду скоро вбивати, будь ласка. Але подивіться, скоро урон у нас витрачається, але нічого страшного, ми вже можемо виграти, так все. Я починаю нападати, хоч би виграли, хоч би ми виграли, там 24 життя в нас, а в нас тільки 5, і да, в них тільки 5, все, ми виграли, я вбив. Ну, зато ми виграли. Плюс 1000 хп, інтересно, що з цього вийде? Давайте подивимось. 1000 хп, капець. І ще плюс. Отак, отак плюс. І ми можемо забрати 10 гемів. Звісно ж, ми забираємо. Все, ми забрали геми. Так, все, ми починаємо грати в ранговий бой. І що нам випадає? Нам випадає це захват кристалів. Я навіть не знаю, чи ми виграємо в захват кристалів, тому що це теж тяжко грати. Моя черга вибирати, кого ми виберемо, Френка чи Едгара. Але я беру Едгара, бо тому що один чувак вже взяв Френка і один Ларі і Лорі.
Це якщо два бойця, але один боєць грає, а ульта його це другий боєць, ще гіперзаряд. Коротше, скажіть мені, напишіть в коментарях, бо я, чесно, трошки не шарю Brawl Stars. Хоч граю 21-го року. Але давайте ми починаємо цю катку, і це захват кристалів. Треба назбирати 10 кристалів, щоб виграти. Чесно, я не знаю, чи ми виграємо в тій катці, але давайте ми будемо дуже обережні, щоб ми не програли в цій катці. Один чел, який називається Путь 25 рангів, вже взяв один гем, і Френк теж взяв вже один гем. І я не хочу, щоб нас збивали, я беру один гемчик. Ай, не взяв. Ну нічого страшного, друзі, нічого страшного, ми ще можемо виграти. Зараз ми запустимо ульту на вот Шелі, щоб ми би виграли. Все, бери. Давайте, давайте скоро беремо геми, геми, беремо геми. Так, давайте втікаємо, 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 втікаємо. Ай, все. Ми програли. Ну нічого страшного, якщо от наш Френк ульти вб'є, то він забере зразу ті геми і все, він забрав ті геми. Чесно, це не він всі майже забрав. Це забрав Путь 25 рангів. Давайте ми напустимо ульту на базу, бо тому що він мене теж вбивав. Як? Ну як? Блін, ну нічого страшного. Давайте ми ще раз будемо вбивати. Але, на жаль, його вже наші хлопці вбили. Ну нічого страшного, все. Я забрав геми, тепер там треба втікати. 15, 14, 13, 12, 6, 5, 4, 2, 1. Все! Ми виграли цю катку, і я получаю плюс 99 і плюс 99 там якихось хп чи що. Я получаю плюс 500 хп, бо тому що я виграв ранговий бой 5 разів. І давайте ми подивимося, що 43-й Battle Pass в Brawl Pass. І мені дали стардроп, а я вибив рідкий. Клас! Ладно, друзі, не будемо затягувати і будемо починати ще раз грати. От скільки мені лишилося, от скільки я вже зробив, от скільки я вже от брав Battle Pass накопив, і мені скільки лише от лишилося. Але добре, друзі, будемо починати грати цей ранговий бой. Нажимаємо і граємо. Ограблення. Так, що нам вибрати бойця? Моя черга вибирати бойця. Я беру Едгара, як завжди. Один хоче взяти Мортіса, і він бере Мортіса. І ще хтось хоче якийсь Знего взяв Спайка. Інтересно, що ж він зробить? Так, от дивіться. Так, там Честер є, Едгар в іншій команді і ще хтось. Коротше, все. Ми починаємо грати. Так, все.
Починаємо грати, так, втікаємо, втікаємо, щоб вбити. Так, Мортіс, будь ласка, вбивай. Ми отакі, то що скін зараз Мортіса грає, в мене є він такий, я його вибив з легендарного стардропа. Да? В мене був легендарний стардроп, я його з нього вибив. Давайте ми будемо обережні, щоб нічого не сталося такого, але. Ай-яй-яй, нас бувають вже багато. Але я вже йду і буду їхній сейф вбивати. Але я чесно не знаю, хто ж виграє. Насправді тут там. Але поки я теж знищаю, але в них 25 хп, а в нас 5. Ні, в них 55 хп, а в нас 23 2 хп. Так, зараз ми будемо їх вбивати. Давайте скоро вбиваємо, але їхній Френк вже їхній Фенк, ой, Едгар вже бере і вбив. Ну нічого страшного, як так, таке, так завжди є. Я трошки розізлений, бо тому що ми програли, але це нічого страшного. Друзі, це нічого страшного. Ми починаємо грати ще раз. І якщо ми не зможемо виграти, чекайте другу частину. Обов'язково чекайте другу частину. Ось така у мене зараз ліга. Третє золото у мене ліга зараз. Ми починаємо грати в ранговий бой, і нам випадає Брол Бол. Капець, як це нам повезло, капець. Вибери бойця. Добре, моя зараз черга вибирати бойця. Кого ми беремо? Едгара. Беремо Едгара один за Вольта, а хто візьме Наві ММА? Я думаю, це фейк Наві ММА, бо тому що я не знаю. Так всі називаються Наві ММА, я так думаю. Але якщо, я не знаю, чесно, якщо це буде реальний ММА, я впаду. Ну, реально. Я впаду просто. Але нічого, беремо і граємо. І нам треба виграти точно цю катку і йдемо грати. Давайте я скоро йду і будемо просто кидаємо. Просто кидай, кидай, кидай! Ай, забув кинути. Ай, нічого страшного, але ми можемо зараз. Я можу появитися і його вбити. Давай. Ай, не змогли. Що я смакую завжди? Ну нічого страшного. Ви здіваєтесь? Ладно, це нічого страшного. Ми йдемо забивати гол, я йду забивати гол. Якщо це довбаний Мортіс ним. Ай, ну, якщо чесно, вибач мене. Та людина, яку я тебе. Я не знаю, який тебе я обідив. Ну нічого страшного. Я думаю, ти вибачиш мене за те, що я тебе назвав довбаним. Ну нічого страшного, реально. Я зараз ну, вибач, ну я тебе вбиваю і забиваю гол. Це взагалі легко, ну, реально. Це нічого страшного. Я вбив того Мортіса і все. Ми виграли. Плюс 97 хп якихось чимось. Я далі буду хп це називати, тому що я це нічого не розумію. Все.
Ми виграли, і нам ще треба дві катки виграти. Напевно, ну десь дві катки, десь дві-три катки, і нам вже буде алмазна ліга. От такі ліги є. Бронзова ліга, якщо через 4 дня ми будемо починати з бронзової ліги. Серебна, золота, алмазна, міфічна, легендарна і Ліга мастерів. Так, це є Ліга мастерів, якщо чесно, якщо ви того не знали, звісно, ви всі знаєте, що тут таке. От у блогера Рокзі, мого двоюрідного брата, вже алмазна ліга. Капець. Ну, хто теж, ставте лайки. І взагалі, чому золота ліга? Чому я хочу алмазну лігу? Бо тому що якщо я виб'ю всю золоту лігу, мені дадуть міфічний стардроп, да. Мені дадуть просто міфічний стардроп, якого я можу вибити. І, коротше, минулого разу, коли мене тільки я серебну лігу всю зробив, мені давали стардроп, і мені давали міфічний стардроп, і я вибив Гаса. Ну, Гас це такий, ну, не знаю, чи це класний боєць. Ну, це нічого страшного, бо тому що я беру це Едгара. Один взяв ворона з 11 максимальною силою гіперзарядом. Капець. Ну нічого страшного, я чуть-чуть ускорю, тому цю катку, цей ранговий бой, тому що я не хочу смакати і смакати. Друзі, нарешті ми в гарячій зоні виграли цю катку, і нам ще лишилась одна катка виграти, одна катка, і я буду мати алмазну лігу. Капець, друзі, я сам це в шоці. Ну, але якщо ви захочете другу частину, ми обов'язково апнемо прямо зараз. Ніякої може другої частини не бути. Якщо ми зараз програємо, нічого страшного, буде друга частина, яку я буду апати алмазну лігу. Ми зараз граємо нокаут 3 на 3. Якщо ми виграємо, все. Це алмазна ліга, і я закінчую грати в ранговий бой назавжди. Ми починаємо грати 100% вже як загружено нокаут. Отправ цього противника в нокаут. Добре, ми це зробимо, якщо ми постараємося це зробити. Я взяв спеціально Френка, бо тому що він такий сильний і в нього ульта дуже класна. І, кстати, його зараз кажуть, що він зараз імба. Напишіть в коментарях, це правда чи ні. І якщо ви обов'язково хочете відео, як називалося, що я апаю Френка на 25 ранг, якщо ви обов'язково це хочете, пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю.
Бо тому що ще ідей повна по Brawl Stars, щоб зняти якісь відео по ньому. Ви дивіться ще цю катку, але я вам обов'язково хочу сказати те, що чому я не граю в Майнкрафт і чому я не знімаю відео по Майнкрафту. Я зразу кажу. У мене Майнкрафт на другому телефоні. Я зараз знімаю телефон по Brawl Stars, у мене два ігри і двох різних телефонів. І за це я не можу знімати відео по Майнкрафту, тому виходить тільки відео грати по Brawl Stars. І по-перше, я там ще пишу до рубрика по Brawl Stars і по Майнкрафту. Значить, я думаю, що рідко вже буде виходити відео по Майнкрафту, а Brawl Stars буде виходити прям як цілий канал по Brawl Stars. Як у інших блогерів по Brawl Stars. Я не знаю, чи ми виграємо цю катку, і, на жаль, мене вбили, і ще не знаю, чи ми виграємо, тому що все, ми програли, напевно. Да-да-да, ми все. Ми програли. Ну нічого страшного, друзі, буде друга за це частина. Нічого страшного, будемо робити ще другу частину. Добре, друзі, на цьому буду завершити відео. З вами я був Tinemiykotic, всім пока!